двадцять четверте жовтня, понеділок, Євангелія від Луки шість, стих двадцять четвертий по тридцятий. Горе ж вам, багатим, бо ви одержали втіху вашу. Горе вам, що ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати й сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити. Так само, бо з ложними пророками поводилися батьки їхні. А вам, що слухаєте, кажу, любіть ворогів ваших, добро чиніте тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу. Хто ж бере в тебе свиту, не борони одежі, дай кожному, хто тебе просить, хто бере щось твоє, не допоминайся. Чому обов'язково горе має спіткати багатих, ситих, тих, що сміються, і тих, про яких усі люди добре говорять? Невже багатство, ситість, сміх і добра думка людей самі у собі є злом? Ні. Однак гріхом є багатство, нерозділене з бідними, ситість, нерозділена з голодними, сміх, нерозділений з самотніми чи сумними. І добра думка людей нерозділена з правдою. Багатий, якщо вміє бачити потреби інших, ніколи не буде багатим понад міру. Так само і ситий та той, що сміється. Той же, про кого добре говорять, якщо вміє відстоювати правду і справедливість, ніколи не буде втішатися доброю думкою всіх людей, бо завжди будуть люди, які не люблять правди і справедливості. Іншими словами, Ісус тут говорить про тих, які мають своє багатство, ситість, сміх і добру думку людей за ідола, й отже, не можуть мати блаженство по смерти, бо вічне блаженство є лише по правиці Всевишнього. Ті ж, які люблять ворогів, добро чинять тим, які їх ненавидять, благословляють тих, які їх проклинають, моляться за тих, що їх зневажають, підставляють другу щоку тим, хто б'є їх. Не можуть бути ідолопоклонниками, бо навчилися жити в ім'я Господнє. Ті, отже, що живуть в ім'я ідола, зазнають горя, ті, що живуть в ім'я Господнє, блаженства. Господи, навчи нас любити, добро чинити, благословляти, молитися, підставляти другу щоку, давати кожному, хто просить.